Цей рік для лікарні Святого Пантелеймона особливий. Медзаклад відзначив 60 років з дня заснування та створив чи не найбільшу пропозицію послуг в області. Нині це 23 пакети, які тут можуть отримати пацієнти безкоштовно, тобто за них заплатить Національна служба здоров'я України. Реформа створила конкурентні умови, тому пріоритетом лікарні є якісні та доступні послуги для людей.
Це і загальна хірургічна допомога, там, це і гістероскопії, там, це по гінекології, і судинна хірургія, яку ми розвивали, проктологія, також на чолі з Чумаком, які також почали робити такі реконструктивні операції, ну, дуже потужні, я скажу. Плюс це, звичайно, це і виїзні наші бригади, це і там паліативи, реабілітаційні виїзди, і взагалі виїзди швидкої меддопомоги. Це розбудова поліклінічної нашої служби для того, щоб ми збільшили якраз штат тих лікарів, які там, ну, на сьогоднішній день, скажімо, актуальні дуже і на них є черга. Це там кардіологія, неврологія, там, та ж, там, загальна хірургія, там, ендокринологія.
За 23-й рік поліклініку відвідали понад 136 тисяч пацієнтів. Це найвищий показник за останні 3 роки. У стаціонарі змогли пролікувати на 15% більше, ніж минулоріч. За цими цифрами та вилікуваними людьми стоїть щоденна наполеглива праця медиків.
На перший план вийшла людина, вийшов пролікований випадок, тобто принцип фінансування. Да? Є людина, пролікували, отримали гроші. На сьогоднішній день всі лікарні, всі лікарі працюють в цьому напрямку для того, щоб, звичайно, було більше пролікованих випадків, більше людей, які отримали якісну та доступну медичну допомогу, і, звичайно, за ними фінансування. Да, один нюанс ще такий, що ми в цьому році навчалися надавати медичну допомогу військовослужбовцям. Їх у нас було надання медичної допомоги більше 2000 таких випадків, і це такі ж нові випадки, тому що там своя якби є специфіка.
Основне, каже керівник лікарні Володимир Поцелуєв, це втримати висококласних професіоналів, адже на фахових лікарів полюють усі клініки і не лише в Україні. Тому менеджмент медзакладу забезпечує персонал необхідним для роботи сучасним обладнанням та створює усі умови для комфортної роботи. Нині тут працюють 170 лікарів. Особлива увага новим напрямкам. Гордість закладу – високотехнологічний урологічний центр.
Ми відійшли від принципу ліжок, і ми їх якби оптимізували і додали нові напрямки, які нам вдалося це зробити. Ну, перше, це от відкриття урологічного центру на чолі з Юрієм Кудрявцем, який дійсно є такі операції, які там 5 чоловік на Україну можуть, ну, робити. І ми бачили, що сьогодні ми перше в нашій лікарні провели майстер-клас для наших колег з Полтавської лікарні.
Ну, звичайно, ми їздимо там <laughs> по всій Україні, а тут Україна приїжджає до нас і навчається робити такі операції, якраз які робить Юрій Кудрявцев зі своїм якби колективом однодумців.
Завдяки професіоналізму лікарів, новітнім методам та технічним можливостям закладу, операційна робота сумських медиків стала наглядним прикладом для інших областей. Наприкінці року тут провели перший майстер-клас для колег із Полтави.
Одна пацієнтка була з пошкодженням сечоводу, досить молода людина, яка півроку вже жила з трубочкою в нирці, внаслідок того, що в сечоводі там звуження і сеча не проходила фізіологічним шляхом. Ми її через декілька мініатюрних проколів виконали лапароскопічну реімплантацію, пересадку сечоводу, ліквідували її проблему. Інша пацієнтка – це пацієнтка теж молода людина, з гідронефрозом нирки внаслідок звуження пілоуретрального сегменту, це аномалія розвитку, яка призводить до того, що сеча погано відтікає з нирки, нирку роздуває, втрачається її функція. Ми виконали лапароскопічну пієлопластику стенозу цього сегменту.
Це наша мрія впроваджувати новітні лапароскопічні технології, бо наше відділення відкрито 2 роки тому. Ми вже оволоділи та досить непогано володіємо багатьма операціями в урологічній сфері, але завжди є куди намагатися рости. І ось реконструктивна і лапароскопічна урологія – це є нашою теперішньою метою. Тут, як ви всі знаєте, мабуть, вчаться хірурги з інших областей, це навіть з Харкова, тобто з міст, які більші за населенням. Тобто, я так розумію, що сумчани мають пишатися наявністю такого класного у них центру і такого класного лікаря.
Поки інші мріють, тут роблять. Медикам лікарні Святого Пантелеймона вдалося виконати близько 5 тисяч оперативних втручань за цей рік, що на 50% більше, ніж минулого року. Втім, зросла не лише кількість операцій, а й з'явилися нові профільні напрямки. Особливим попитом користуються ортопедотравматична та нейрохірургічна допомога.
Ми сьогодні вже навчились міняти суглоби. Сьогодні ми і працюємо далі в цьому напрямку. Це ввели також артроскопічну стійку і запросили колег з Києва, які нам майстер-клас дали і навчають нас для того, щоб ми могли працювати далі в цих напрямках. Далі осваємо цю медичну допомогу. Третє – це, звичайно, нейрохірургічна допомога. Це все-таки теж такий великий кластер, якби, да, такої медичної допомоги. І я вважаю, що для потужної лікарні це Це дуже престижно мати нейрохірургів в своєму <clears throat> штаті, і які роблять такі теж потужні операції.
Професійна та оперативна робота медиків потребує належного технічного забезпечення. Лише цього року лікарні вдалося придбати обладнання для реабілітації, лабораторні апарати, щілинну лампу для офтальмологів, тулієвий лазер, рентген-прозорий стіл для операційної, гістеро- та артроскопи, ангіограф у процесі встановлення та введення в експлуатацію.
Доступніше зробили амбулаторну допомогу. Там зараз проекти пишемо на перший поверх, там і думаємо, як це зробити. Сьогодні ми по МРТ працюємо, по ангіографії. Сьогодні у нас є проєкт утеплення лікарні, який ми не закінчили. І сьогодні ми капітально закінчуємо ремонт і поліклініки, і всіх палат, щоб вже вийти на 100%, скажімо так, ну, гарні умови надання меддопомоги.
Серед інших проєктів у процесі реалізації – операційна під землею. Лікарня в укритті дасть можливість рятувати життя попри ймовірні загрози війни. На сьогодні в бомбосховищі вже встановлений генератор, який забезпечить автономну роботу лікарні навіть у разі відключення електропостачання. Також встановлюється система вентиляції, здійснюються малярні роботи. У разі обстрілів та екстреної евакуації тут медики та пацієнти зможуть протриматися близько місяця, а лікарня продовжить працювати і рятувати людей.
Міні-лікарня <laughs> в лікарні, де можна повністю, як кажуть, спуститись і працювати, ну, тривалий термін. Звичайно, дай Боже і слава ЗСУ, щоб не було цих речей, да? Ну, ми не знаємо, яка буде зима. І от, ну, так готуємося, щоб достойно вийти з тієї ситуації, щоб ми мали змогу там лікувати пацієнтів при потребі.
Ці та інші проекти в клінічній лікарні Святого Пантелеймона планують втілювати і в наступному році. Для цього активно співпрацюють з владою та волонтерами. Та особливо дякують тим, хто таку можливість надає.
Підводячи підсумки 2023 року, хотілося б сказати, що головне для нас сьогодні – це звичайна перемога. Тому, перше, хотів би подякувати ЗСУ за те, що ми сьогодні тут, в нашій лікарні, з нашими колегами, з іншими зі всіма, ми можемо сьогодні спокійно працювати, тому що дійсно на сьогодні дуже багато людей робить для цього свою, і не тільки свою роботу, і десь і життя, скажімо так, на жаль, для того, щоб ми могли тут спокійно працювати. Слава ЗСУ, слава Україні! Дякую ще раз волонтерам і всім нашим і колегам, в першу чергу, які також, незважаючи на десь вже усталість, там, да, все рівно надають допомогу цю, це, ну, цілодобово часами знаходитись теж за операційним столом. Це також, ну, скажімо так, робота. Це свій медичний фронт. Ми повинні його тримати. Це перше наше завдання і наш обов'язок дійсно його правильно тримати. А наше завдання керівників, менеджерів його правильно організувати.